Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. У Біблії описується одна серйозна хвороба під назвою Проказа. І якщо ви хочете отримати вірне уявлення про уривок із Писання, який ми сьогодні розглянемо, вам необхідно зрозуміти істину про проказу Проказа може бути природною хворобою. я маю на увазі ось що У цей гріховний світ йшли багато видів хвороб. Вони приходять як наслідок перебування в світі, причому хвороби вражають наші тіла. Коли у писанні ми натикаємося на тексти про проказу, ми не розмірковуємо про неї як про немочі тіла. Проказа у Біблії це покарання, що приходить від Бога. дуже важливо почути і запам'ятати це. Проказа це покарання від Всевишнього Господа, яка обрушується на людину за такі пороки, як Гордість і заворожі наклепи на своїх ближніх та на інших людей це покарання за недобрі промови, за очорнення наших ближніх, за очі в присутності третіх осіб. Носії івриту називають це лукавими висловлюваннями. Ви розумієте, Бог насилає таке покарання на людей, які підстьобувані гординею певною мірою порушують цей принцип, вимовляючи недобрі слова проти. Людей, коли вони приходять до межі, Бог карає їх, посилаючи проказу. Ось істина Біблії джерело прокази це покарання і кара Бога. Тому читачам Божого Слова необхідно сприймати це так, тільки Бог може прибрати таку проказу. Тому, дорогі мої, дуже важливо бачити це з рекурсу святого письма. Я маю на увазі, що нам важливо бачити, як месія очищає прокажених, адже це вказує на те, що він син Божий, на його божественність. У світлі сказаного відкрите Біблію на 17-му розділі Євангелія від Луки, на 17-му розділі книги Євангелія від Луки. Ми готові приступити до 11-го вірша. Того тижня ми говорили про прощення і про вивільнення Божої сили. Звернемо увагу на те, що відбувається в Уривку, ось що написано у сімнадцятому розділі одинадцятому вірші. цитую з оригіналу Євангелія від Луки, глава 17, вірш 11. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму. то проходив поміж Самарією та Галілеєю. Дивіться. Отже, Ісус Христос прямує до Єрусалиму, і у більшості перекладів Писання перекладачам не вдалося побачити важливий аспект дієслова. Це слово у пасивній заставі, щось примушувало Христа йти. Писання за допомогою пасивної застави оповідає нам про якусь причину, мету і привід для Ісуса. Йти у даному випадку до столиці Ізраїлю, йти Христу до Єрусалиму. Тут сказано так. Виспасімто проходив поміж Самарією та Галілеєю. Якщо ви знаєте географію святого письма, то тут ви дещо побачите. тут неправильний порядок? Отже, якщо ви були у Галілеї, а потім залишаєте її, то ви проходите її і входите у Самарію. Логічно було б на початку згадати Галілею, а не у кінці. Тут невірний порядок, але у Біблії немає помилок. Причиною такої послідовності є підкреслення ролі Самарії. У даному випадку ця місцевість дуже важлива. Лікар Лука розповідає нами з вами про те, що Ісус Христос проходив поміж Самарією та Галілеєю, 12-й вірш. І коли входив до одного села отже, зверніть, будь ласка, увагу на один важливий момент. Ми з вами, друзі мої, знову бачимо, що вираз входити куди-небудь стоїть у пасивній заставі. Тобто, у Ісуса була особлива мета: мета увійти саме в це поселення, а не в якесь інше село тієї області. Прочитаємо ту частину ще раз. І коли входив до або був спонуканий увійти до одного села, прочитаємо кінець 12-го вірша. Перестріли його десять мужів, слабих на проказу, і зауважте, що стали здалека. Чому? Згадаємо, що я сказав. Проказа або лепра це покарання від Бога. Покарання спіткало духовно нечистих. Дивіться, згідно із біблійним законом, тут не йдеться про переважно тілесне захворювання стародавніх євреїв. Зверніть увагу, ми маємо справу із духовним покаранням, яке Бог обрушував на людей. Вони були нечисті в рамках старого завіту. Відповідно до заборони їм було потрібно триматися на відстані від суспільства, інакше вони заразили б інших людей. Вони виконували це і жили на відстані. Тринадцятий вірш. І ці десять прокаженних людей з історії голос піднесли вони та й сказали Ісусе. Насамперед, потрібно відзначити, що вони дізналися Єшуа, нашого Месію. Як? ми з вами знаходимо у 17 розділі книги Луки ісус зробив багато чудес. Популярність Ісуса зростала, і люди чули про нього. Тому із певної причини святе письмо підкреслює ці десять хворих на лепру людей впізнали Господа і Месію і Єшуам. Ці прокажені впізнали Ісуса Христа по Його імені, що означає Спаситель, і вони наблизилися до нього, шукаючи допомоги. Наблизилися, щоб Ісус Христос послужив їм. Звернемо увагу на їх вигук Ісус і на слово наставник. Воно вказує на владу. Слово уряді випадків застосовується по відношенню до самого Бога. Тож вони визнали його рятівником як месію. Також Прокажені визнали його божественність і абсолютну владу Тепер прочитайте останню частину тринадцятого вірша. У тій частині вони сказали наставнику, змилуйся над нами. Тепер зверніть увагу на те, що вони шукали у Ісуса милосердя, яке? Милосердя Господа. Вони довели йому свою віру, віру в Ісуса Христа як у Месію, як у викупителя народу, у того хто може примирити, відновити людину для відносини з Господом. Їх проказа вказує на їх відокремлення від Творця, на їх нечистий стан, на те, що Бог не задоволений ними і карає їх. А тепер вони звернулися до Месії для того, щоб вони могли отримати милосердя від нього, милосердя Господнє, 14-й вірш. І побачивши побачивши експресивне слово, яке вказує, що Бог помітив їх. Ісус Христос помітив їх і поставився до прохання з увагою. Ісус побачив, вони шукали милості. Припускаю, що Ісус побачив, вони готові отримати зцілення і що вони хотіли прийняти Боже прощення, і тому звернулися до Спасителя, до Бога, до справжнього джерела прощення. Я цитую, і побачивши їх, він промовив до них, підіть і покажіться священникам. саме ця дія із двох причин необхідна, щоб її виконати тим на кого обрушилася проказа, Перше, чоловік приходив, щоб його оголосили прокаженним. Прокажений приходив до священника, той досліджував тіло і ставив діагноз, визначавши, проказа це чи ні. розрізнити непросто. І якщо відбувалося зцілення, мав відбутися процес. Він тривав протягом семи днів. У ряді випадків люди виліковувалися, і їм потрібно було пройти семиденний процес для відновлення у суспільстві. для того, щоб їх більше не вважали нечистими людьми, а їх зцілення проголосив священник. Ви можете уявити, що ці десять прокажених були самотніми хоча їх було десять вони не були зі своїми сім'ями та громадою. Вони не жили вдома, і не жили у місті. І у більшості випадків ці люди жили у гробницях. Через таку недугу, як проказа, у них було неймовірно складне життя. У прокажених було величезне бажання. Вони всім своїм серцем хотіли почути проголошення священника, ти чистий бажання повернутися у суспільство і знову жити звичайним життям. Отже, Месія сказав їм, підійдіть і покажіться священникам, друга частина вірша, і сталося. Коли вони йшли, то очистились. Послухайте в оригіналі слово очистилися не має на увазі їхньої здатності. Вони не самі зробили це. Тут пасивна застава. Застава вказує на сторонню зовнішню силу. Хто це? Месія христос, наставник, він володіє владою. Він син самого Господа, тому виходячи із того, ким він є, він має повноваження проголошувати очищення у новому стані та бути причиною їх очищення. Священник оголошує очищення, а син Божий джерело очищення. Саме про це сказано тут. Давайте прочитаємо кінець 14-го вірша. «І сталось, коли вони йшли, то очистились. П'ятнадцятий вірш. Один же Частка же говорить про зміну в оповіданні? У п'ятнадцятому вірші ми читаємо один же з них. Серед них був той, хто вийде на перший план. Він відрізнявся від інших. Що він зробить? Цей прокажене отримав не тільки тілесне фізичне зцілення, а й духовне зцілення. Чому? Тому що він не керувався егоїстичними інтересами. Він був готовий до дії, і тут ми дещо побачимо, він готовий сказати дякую. Він не як інші. вони помчали до священника із тим, щоб очиститися і почути, що їх оголошують чистими, і пройти семиденний процес, щоб повернутися до сім'ї. ми бачимо туди з вами інше: п'ятнадцятий вірш. Один же з них. І як побачив, що цей прокаже не отримав зцілення. Хвороба не пройшла сама собою. Вона залишила його завдяки проголошенню Месії, проголошенню Слова. Ми знову тут бачимо доказ божественності Месії Ісуса. Ми повернемося до першого розділу книги буття. Бог сказав: нехай буде світло, і стало так. Чому Божественне Слово являє владу Творця, воно забезпечує вихід. Творець являє собою силу, щоб його слово втілювалося. Те саме і з Христом. Він сказав підійдіть і покажіться священникам. Чому? Тому що Христос збирався зцілити їх. Один же з них, як побачив, що видужав то, вернувся і почав. Гучним голосом що зробив той чоловік. Він не йшов славити Бога. відзначте знову, що це знову вказує на божественну природу Месії. Ті, хто кажуть, Біблія не вказує, що Ісус Бог не мають уявлення, як розуміти Слово Боже. Це переконлива вказівка на божественність Христа, що Він Бог серед нас, Еммануїл. Один зцілився і повернувся, славлячи Бога. Прочитаємо з 16-й вірш, 16-й. і припав він обличчям до ніг його. Отже, що зробив чоловік, який зрозумів ура, я зцілений. Замість того, щоб мчати як інші досвяченника для семиденного процесу очищення, що він зробив замість того, щоб поспішати і мчати з усіх ніг, а Після цього повернутися до городян, повернутися у суспільство, він зупинився. Він зробив у смиренні один вчинок. Він повернувся і знайшов Ієшуа. Він прийшов туди, славлячи Бога. Вилікуваний упав ниць і біля ніг Месії та Господа Ісуса Він подякував йому за диво біля його ніг. Зверніть увагу, він подякував йому. Звернемо увагу також на таку думку. А то самарянин був. Давайте згадаємо історію Ізраїлю. Самаряни були народом, що відійшов від слова Господнього. Не всі, адже. Він не відійшов від Слова Божого. На жаль, він був прокажен. Він був відокремлений від Бога. Людина весь час була у стані нечистоти, проте Бог прийшов до цієї людини через власного сина, Його сина. Що відбувається через вимовлене зі владою слово Ісус очищає прокаженного. Він наводить порядок на підставі свого слова. Чому? тому, що його слово це слово самого Бога. У шістнадцятому вірші цієї глави ставиться наголос, що це був самарянин. У нас є відповідь. Повернемося до 11-го вірша. Чому самарію автор Лука згадує спочатку, а Галілею потім? Переходимо до 17-го вірша. Ісус же, тобто це відрізняється від побаченого. Ісус же промовив у відповідь, чи не десять очистилось? Він запитав а дев'ять же де? Ісус Христос хотів знати, де решта дев'ять людей, і що сталося із самарянином. Самарянин не відрізнявся від інших. Очистився не тільки він. Ми бачимо, Ісус щось знав. Він знає, бо він джерело. Ісус Христос знав, що очистилися всі десять дев'ять з тих, хто очистилися, не спромоглися приділити час. Вони не показали, наскільки цінним для них було це зцілення і не прославили Бога. Тому що, хоча вони були зцілені, їхні серця залишалися незмінними. Без будь-яких змін те, що вони не висловили ісусу, подяку вказує читачеві на їх егоїзм та на їх самолюбство. Вони не думали про цілителя, про те, що Господь Бог простяг до них милість і милосердя своє. Вони думали лише про свої бажання та цілі. Вони думали про процес очищення, куди поспішали потрапити. Вони думали про настання останнього дня очищення, після якого вони повернулися до сімей, до приятелів, але самарянин був іншою людиною. І ось чому єшуа говорить у 17-му вірші наступне. Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Отже, де ті дев'ять людей? Вісімнадцятий вірш. Чому не вернулись а вони хвалу Богові віддати? Звернемо увагу на те, що даний вірш нагадує нам: лише Бог посилає проказу на тих, хто згрішив, і лише Бог очищає людей від такої напасті. Тут він сказав, чому не вернулись вони хвалу Богові віддати. Ми знову з вами помічаємо писанні Месія, очікував від тих дев'яти євреїв те, що зробив один самарянин. Потрібно було зупинитися, повернутися і віддати Богові славу. Як їм потрібно було віддати славу самому Христу? І це ще одна чітка підказка, яка свідчить про божественність Месії Ісуса. 18 18-й вірш. «Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати крім цього чужинцям? Тут ми з вами, друзі, бачимо дуже важливу істину. За великим рахунком, це було через те, що самаряни відвернулися від істини Господа Бога, яка передана людям через пророка Моїсея. Вони прийняли інші принципи життя, і тому Месія називає їх чужинцями. Це привід протистояння, яке є одною з основних подробиць у чотирьох євангеліях. Я маю на увазі конфлікт між фарисеями, садукеями та Господом Ісусом Христом. Чому? А все це тому, що обидві релігійні течії відкинули владу святого Письма? Згадаємо те, що фарисеї жили орієнтуючись на звичаї і традиції старців. Згадаймо про те, що садукеї відмовилися від безлічі постулатів писання. Боже слово говорить про анголів, але садукеї не вірили в них. Боже слово говорить про Воскресіння, але садукеї не вірили в нього. Святе письмо говорить про Бога Чудотворця, який творить знамення, вони не вірили і в чудеса. Садукеї не вірили в Бога, що творить справи на землі. Вони вірили так. Бог створив все суще, дарував життя людству, а потім відійшов у бік і тепер не займається світом. Вони не вірили в його царство. Вони не вірили у надприродне. Вони думали лише про земне. Чи говоримо ми про фарисеїв або про садокеїв, або самарян? Їх об'єднує одна риса. Всі вони відвернулися від божественного слова. Дивіться, друзі, духовність фарисеїв, садукеїв та самарян ґрунтувалася на тому, що їм здавалося правильним і справедливим. Вони зробили себе власним авторитетом. Мій посил звернений до таких. Якщо я стану авторитетом для себе, то основа цього рішення. Гордість, основа рішення відсутність смирення, і основа цього рішення це заперечення істини Бога. Я маю на увазі істину Писання. Якщо ви хочете бути особистістю, яку навчає Бог, то вам необхідно перебувати у Божому слові. Ті дев'ять зцілилися, але вони залишилися нечестивими людьми, нечистими і не змінилися у духовному сенсі цього слова. Так, за традиційними уявленнями, самарянин був далі від Бога ніж юде, але насправді він не був такою людиною, тому що він змінився його змирила ця хвороба, це покарання, і він зробив правильну справу. Що тут підкреслює Лука? Поклоніння. Бог втрутився у його обставини, щоб самарянин повернувся, і завдяки цьому, за словами Месії, прославив Бога. Як згідно із писанням, він прославив Бога гучним голосом, він прославив його буквально великим голосом. Він виявив гаряче бажання поклонятися Господу. Дозвольте поставити питання, чи є у вас гаряче бажання поклонятися Богу, чи є це пріоритетом для вас? Чи на першому місці Бог? Або ж ви така людина, яка впала у відступництво. Відійшла від небесного Отця Ісуса і Святого Духа і відсунула його Слово. Замість того, щоб покластися на Писання, ви обрали йти своїм шляхом, поступаючи згідно з тим, що ваш розум вважає правильним. Соломон радить нам не покладатися на власний розум. Якщо хочете пережити Божу силу на життєвому шляху, робіть все згідно з його волею. Тепер у нас фінальний вірш. знову давайте прочитаємо 19-й вірш і сказав йому ви тільки уявіть собі, він самарянин. Згадаємо, що всі люди грішні, тому Месія, дивлячись на вчинок цього самарянина, цієї людини, яка повернулась. Чоловіка, який повернувся і прославив Господа гучним голосом перед Ієшуа, змирився і пав нам коліна біля ніг Месії, Що він не відповідає? Дев'ятнадцятий вірш. І сказав він йому. Єшуа. Він сказав підведися. Будь ласка, зверніть увагу дієслово у 19-му вірші. Вказує на набуття сили. Христос сказав, підведися. Підведися. У Писанні це слово має відношення до тих, хто чує заклик від небесного батька. Лука підкреслює думку Ісуса, я хочу діяти через Тебе, і у мене є мета для Тебе. Отже, підведися і йди. Чому? Твоя віра. Це демонструє справжню віру. У мене питання. Господь Бог дивиться зараз на вас. Чи бачить він справжню віру? Ви робите вибір, який вказує на віру. пам'ятаєте про те, що віра, біблійна віра, має відношення до істини Господа? Отже, віра спонукає нас використовувати Божу істину, спонукає нас застосовувати Слово Бога і виконувати заповіді творця. У цьому суть віри. Ось що зробив Самарянин. Він став поклонятися, адже він зрозумів, поклоніння має стати головним для мене. Він поклонявся Господу. Він робив все це перебуваючи біля ніг Месії. Месія відповідає. Підведися і йди. Твоя віра. Наступна фраза. Отже, у даному вірші стоїть слово слово созо. Воно перекладається як бути врятованим. як я раніше ділився із вами, вираз бути врятованим може мати багато різних значень. Созо передбачає тілесне або духовне зцілення, наприклад, позбавлення від нечистих духів, від демонів, Або це стосується іншого виду зцілення чи відновлення, включаючи фінансове. Ось у чому суть. В Євангелії написано іди. Чому? Тому що твоя віра спасла тебе. Чому слово спасла таке вражаюче? Тому що це слово говорить про зміни. Воно говорить про відновлення, про наведення божественного порядку у житті людей. Нам це потрібно. Коли ми роздуваємося від гордості, коли ми у гріху, коли ми робимо те, що нам здається вірним, ми опиняємося відокремленим, ми опиняємося на великій відстані від нашого Господа. Ми відроджуємося лише переживаючи порятунок. Творець наводить порядок у нашому житті, і завдяки цьому нам випадає честь. Я маю на увазі служіння Богові. Ми бачимо тут, що Месія відкриває як цілитель себе для кожного з нас. Наш Господь, наш Бог цілитель. Живіть у вірі і прийміть істину, і ви побачите, як Бог вивільнить силу для вас. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень, доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь Месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.